Де встановлено, що після позбавлення життя дитини наша вбивця повернулася на привокзальну площу, де почали розпивати спиртні напої, тобто після стресу. І що ми з'ясували, але це на рівні оперативної інформації, що повідомила аналогічно подобним собі людям, чи як можна їх назвати, які ведуть антигромадський спосіб життя, зловживання алкоголем, проституцію, що сталося так, що вона позбавила життя. І саме зараз ще не встановлена особа з метою уникнення, будемо говорити, відвести підозру від цього місця скоєння злочину і від цих осіб, які там перебували, перевезли дане тіло в іншу сторону міста, де воно було вилучено.
Ну, народила вона 17 грудня, близько 19 години, а тіло знайшли 19-го.